Вітаю, малята! Послухайте казку. Одного дня зустрілася зима з весною. Зима поступилася дорогою весні. Вона ступила на землю легкою ходою, несучи з собою теплі промінці сонечка. Де ступала весна, по землі дзюркотіли струмочки, а з-під землі виходила зелена травичка. Час прокидатися, лагідно шепотіла вона деревам, які вкривалися першими бруньками, а маленькі квіти-підсніжники, крокуси, проліски розплющували свої ніжні пелюстки. Так весна йшла по землі, залишаючи за собою тепло, життя і радість. Всюди, де проходила вона, люди усміхалися і вдихали свіжий весняний аромат. Тож давайте разом намалюємо дорогу весни. Для цього нам потрібен аркуш блакитного паперу, водичка для пензлика та фарби. Малюємо сонечко. Впевнена, всі ви вмієте малювати сонечко. Гарно його зафарбовуємо та малюємо промінці. Малюючи промінці, пензлик повністю притискаємо до аркушу паперу. Знаходимо місце для струмочка і хвилястими лініями показуємо, що це струмочок. В мене не було блакитної фарби, тому я змішала білу та синю фарби. А хвилями ми ніби показуємо рух води. Беремо зелену фарбу і легкими рухами зверху вниз малюємо травичку. Можна додати ще відтінки зеленого, які у вас є. Намалювавши травичку, чекаємо, поки вона висохне, малюємо хмаринки білою фарбою. А тепер малюємо підсніжники, набираємо білу фарбу і легенько кінчиком пензлика намальовуємо квіточки. А тепер крокуси. Та тюльпани. Ось така дорога весни вийшла в мене. Цікаво поглянути на фото ваших робіт. Тож чекаємо фото ваших весняних доріг. До нових зустрічей та успіхів вам, малята!